Звіт виконавчого комітету. Його озвучив міський голова Віктор Анушкевичус. Майже 100% виконання бюджету, модернізація комунальної теплоенергетики, низка капітально відремонтованих вулиць упродовж минулого року, а ще відкриття нових приміщень жіночої консультації та педіатричного відділення. Мер міста звітував на завершальному засіданні 52-ї сесії міськради.
Одне із серйозних досягнень, я вважаю, ми і сьогоднішнім рішенням в частині земельних питань закриваємо проблемне питання по Нивкам-Черешенькам. Адже ви знаєте, з 2009 році відбувався непростий процес переговорний з приміським селом Загвіздя, і нам все-таки вдалося досягти компромісу.
Майбутнє Івано-Франківська його керівництво пов'язує з розвитком централізованого теплопостачання. На це уже залучено кредити Європейського банку реконструкції та розвитку. Щоправда, не всі депутати схильні надавати пріоритети місцевому теплокомуненерго. Виходять з того, що за останні десятиліття жодна новобудова не скористалася послугами централізованого опалення.
Дійсно вкладаються ресурси в модернізацію мереж централізованого теплопостачання, вкладаються в ресурси модернізації котелень. Але питання в іншому. Фактичні дані, якими я володію, це перше, що всі підприємства, які працюють в нашому місті, це і приватне підприємство, і комунальне підприємство, вони є збитковими. Тобто це свідчить про те, що доходи не відповідають видаткам.
Ми стали заручниками ситуації тої недолугої політики, яку проводили всі уряди незалежної України. Нам дивується Європа, нам дивується світ. Як може газ заходити в Україну по одній ціні, а продаватися в Україні по чотирьом цінам? Більше того, відсутнє поняття опту.
Торік місцева економіка отримала іноземних інвестицій на суму понад чверть мільярда доларів США, наголосив Віктор Анушкевичус. Це дало змогу пожвавити виробничі і технологічні процеси у харчовій і машинобудівній галузях.
Тут приблизно 6 чи навіть 7 міських бюджетів наших. А у нас таке враження, що ми щось не знаємо, де така інвестиція була, в які з'явилися нові підприємства, бо там же ж мали, ну, якби утворитися нові робочі місця.
Збільшують свої виробничі площі Tyco Electronics. На превеликий жаль, в зв'язку із ситуацією і взаємостосунками між Україною і Росією, десь певні проекти і програми згорнули Electrolux. Були б ще більше інвестицій. Дуже часто навпаки, інновація і інвестиція приводить і до скорочення робочих місць.
Коли автоматизується повністю технологічна лінія.
Попри це, міські депутати цікавилися діяльністю виконкому щодо розв'язання проблем у соціальній та фінансовій сферах.
Яка сьогодні політика ведеться відносно отих самих оподаткування всяких майна, комерційного, та вони вже жити не можуть, ті комерсанти, які щось ще роблять. Так, окремі, якщо вчора ми беремо за 100% чи 2 роки тому назад 100%, то сьогодні їх залишилося, певне, 30. А остальні всі думають, а як вижити?
Ніщо не виникає ні з чого. Тільки перетікання з одної форми в другу. І я не сказав категорично, я сказав, що я не буду оцінювати діяльність НБУ і та монетарна політика, яка проводиться.
Задля наступного нарощення бюджетних доходів 52-га сесія міськради затвердила нову програму приватизації комунального майна, а також дала добро на проведення чергових земельних аукціонів. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.